І в гостях сніданку великий друзяка Кузьми Скрябіна Дзідзьо. Дзідзьо, привіт.
Добрий ранок всім телеглядачам сніданку з 1+1.
Дзідзьо.
Прийшов розділити цей такий сумний день разом зі всією Україною. Прийшов рік, а я так і не можу повірити.
Рік і майже півтори години з нами нема Кузьми. Але наскільки от час такий, здавалося б, минув, наскільки Кузьма після того, як він нас покинув, але він залишається просто в іншій інтерпретації, він згуртував українців. Це відчуваєш?
Згуртував, я відчуваю то. Я відчуваю то, бо я їжджу зараз по тих самих дорогах, широких і вузеньких, заїжджаю в ті самі кабачки, де він любив вставати поїсти. Це не були великі ресторани, то були найменші, де люди його зустрічали з великою любов'ю. І там було найсмачніше.
Дзідзьо, ну ти називаєш Кузьму своєю першою вчителькою.
То правда.
То розкажи, якою вчителькою був Кузьма?
Він був вчитель, друг, психолог. Найліпше для мене було ті навчання, коли ми приходили до нього додому, в Київ приїжджали. Ми ночували завжди з Лесиком в нього вдома. Світлана робила нам їсти, а ми піднімалися туди наверх, де в нього була студія, і він завжди показував, що він слухав, які пісні йому подобались. Завжди показував, радився, як робити з нами. А що тобі більше так подобається, Дзідзьо, чи так подобається? Я пам'ятаю, я вибирав пісню, варіант «Місця щасливих людей». То, до речі, моя найулюбленіша пісня. І він каже, той варіант чи той?
Ми теж.
І я, чи я маю право говорити, чи я маю щось Кузьмі радити? І я вибрав той варіант, і він сказав, та мені той теж подобається.
Ви ж обидва з Новояворівська, ну він на Самборі народився, а потім з Лети пішли. Саме звідтіля в 2009 році Дзідзьо сколихнула ця країна, а ви країну відповідно. А чому саме 2009 рік? Довго йшли до того? І Кузьма вас підтримував, так?
Довго, довго. Були такі речі, що він каже, пацани, приїжджайте. Ми були з Лесиком дуже повільні. Він для мене то була блискавка. Людина, яка все встигала, багато робила, ніколи не задавав лишніх питань, і він мав, якщо він сказав, то вже треба, бігом треба було робити. Він подзвонив, вже їдьте. Приїхали, а буквально 2 хвилинки побули в Києві, і ми так і до кінця не зрозуміли.
Дзідзьо, у нас є зараз фото ексклюзивно, зараз буде блискавка в ефірі, де є Дзідзьо і Кузьма. А чи впізнаєте ви Дзідзьо чи ні? Ось він! <laughs> Безбородий хлоп!
Ой, ну от нарешті, я так хотіла побачити без капелюха і без бороди, то ось ти який.
Дзідзьо без трусів.
Ось вона.
Так.
Пам'ятаєш історію цієї світлини?
Було, то була така, я вам зараз розкажу, яка історія була.
Фотки?
Їдемо писати на нову пісню «Гопа-гопа», Кузьма написав для Дзідзя пісню, все, їдемо писати відеокліп. І по дорозі ми з Лесиком написали ще одну пісню. «Я чи кохам, I love you, я тебе кохаю». Каже, пацани, ми на ту не пишемо, пишемо на «Я чи кохам». Я кажу, та Кузьма, та ми ще не маємо другого куплету, ні третього. Зараз все допишемо, не переживайте. І зняли кліп. Але каже, мусиш зняти бороду, бо тепер ми будемо Sex Shop Boys.
Є, Треба визнати, що Дзідзьо, ми вже завершуємо.
Як мені то.
Важко підібрати якісь слова. Кузьма залишається з нами. У мене в машині завжди його диски. <clears throat> А що ти хочеш на сам кінець сказати, можливо, рідним та близьким?
Я хочу підтримати і Світлану, доню Барбару, маму Олю, хочу підтримати тата Кузьміча, хочу підтримати найближчих друзів, хочу порадити, тримайтеся, згадуйте, зустрічайтеся разом, організовуйте концерти, не забувайте, слухайте пісні. І саме основне, пам'ятайте, що він казав, робіть цей світ добрішим.
Дякуємо Кузьмі за те, що залишив світлу пам'ять про себе, про своє життя.
І дійсно, поки ми говоримо про Кузьму, поки ми слухаємо його, дивимося його в його відеороботах і на фотографіях, він живе і буде жити далі.
Він живе.
В наших серцях.